Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному прогнозі робимо з вами наш традиційний щотижневий розклад на щодень для України. І сьогодні ми дивимось період з ще трішки там залишається в нас липня, тобто двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше липня. І, власне, далі перше, друге, третє, четверте у нас вже буде серпня. Яким буде цей тиждень, будемо зараз довідуватись. Сьогодні взяв також чотири колоди різних: Таро Ошо, дзеркальні таро, психологічні і також Оракул MindMaze. Що підкаже дана карта, коли є якісь загрози небезпеки, зараз будемо з вами довідуватись. Також наголошую, що вже останні два тижні, вірніше попередні два тижні, прогнози були не найкращі. І як показує практика з попередніх прогнозів, теж буває часто таке, що попередження даються заздалегідь. Тому якщо, наприклад, прогноз був не дуже добрий, але в цей тиждень він не здійснився, то, можливо, ворог змінює свої плани і цей негатив десь відтерміновується. Дай Бог, щоб він нейтралізовувався, але, але були такі випадки, коли він просто відтерміновується. Тому звертайте увагу і на ті попередження, які я говорю в інших ефірах, в інших прогнозах, тому що кожного разу якась інформація є ще додатково. Також, кому мої прогнози важливі та актуальні, підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні сторінки, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, давайте дивимось. Загальна характеристика тижня. Тут карта, яку я люблю називати чистка минулого, але взагалі вона також і означає, що пора відійти від минулого, пора перестати стриматись за минуле для того, щоб отримати щось нове в майбутньому. Двійка мечів. Так само про певну паузу, про певний неоднозначний вибір, про певні можливості, ресурси, які ще не задіяні, і мечі – це завжди карта гостра про загрози. Наскільки вони можуть бути серйозними? Ще одну карту дотягнемо. Сімірка мечів. Таємні діяння ворога. Ще раз наголошую, зараз на території України є дуже багато всяких зрадників, колаборантів, тих всяких наводчиків і так далі. Тому будьте пильні, уважні, обережні. Сімірка мечів, ще раз кажу, карта гостра. Протягом тижня в тому чи іншому регіоні загрози можуть бути. Навіть вплоть до повторення сценаріїв з минулого.
Тобто, що в минулому були якісь такі негативні, чи теракти, чи загрози, чи якісь такі нехороші ситуації. Зараз ця динаміка цього тижня, це може бути як повтор. Дай Бог, щоб цього не відбувалося, але попередження є. І сімірка мечів, ще раз кажу, таємні діяння ворога, які можуть принести якусь біду. Так, далі дивимося. Терпіння і планування, тут така карта. Але чим ця карта, вона така, бачите, цікаво намальована, тут з'являється такий теж якийсь як просвіт, енергія світла, енергія сонця. Ну і так само тут у нас карта, яка пов'язана з підтримкою, з допомогою, з літаючими там всякими, хотів сказати, кораблями. От, літаючими всякими пристроями. Тобто, з однієї сторони йде як плюс для України допомога, от те, що може в повітрі захищати, а з іншої сторони ті ж самі повітряні загрози. Як бачимо, ворог вже якийсь тривалий час не робив таких великих масованих атак, тому динаміка, я кажу, вони як перекладають з тижня на тиждень і щось вони закручують. Поки ворог на нашій землі, ви знаєте мою ту фразу. Спокою, на жаль, немає ніде. Понеділок. Об'єднання карта. І тут мечі в нас. Понеділок з мечами. Так само карта називається «Відпочинок, відновлення», але я би сказав, це якийсь такий вимушений відпочинок. Тобто хочеться щось зробити в плюс, в активність, щоб якраз дійсності ворога наказати. Ні, немає якби от можливостей. Треба чекати. І тут карта отруєння. Я сьогодні, до речі, коли взяв цю колоду, чомусь вирішив так якби одну карту подивитися. Карта отруєння. Знову ж таки, про що ця карта? По-перше, про те, що якби, загрози можуть бути, власне, повітряні. В окремих регіонах це те, що максимально регіони, які наближені до території Росії, наголошую, ще невідомо, яка там, яке там продовження ситуації з тими їхніми атомними електростанціями, те, що там я окремо прогноз також знімав. І от карта говорить саме про контроль за повітрям. І другий момент – це вода, особливо північно, перепрошую, південно-східні регіони. Вода. Вода, те, що пов'язане з водою.
З іншої сторони, ще раз кажу, домовленості, коаліції, рішення, які можуть також в ключі для України бути важливими, вагомими і в ближньому майбутньому посприяти виходу з глухих кутів. Так, ви знаєте, таке враження складається, що останні ці от періоди, коли там почали за ту атомну їхню говорити і так далі, чесно, якесь таке навіть в повітрі от є, от виходиш, і воно якесь таке те, те, те повітря дивне. Я розумію, що десь може спрацьовувати вже якийсь, як то кажуть, самонакрут, але навіть і стан якась така більше втомлюваності, якось так вроді би і вночі, от як то кажуть, спиш, і зранку все рівно, ну, якби, не, людина не, не, про, не прокидається такою, знаєте, відпочившою, яка відновлюється. І взагалі от навіть якась така, знаєте, не... Ну от недобра картина. Я не знаю, хто там контролює ті всі показники, але от особливо зараз їх контролювати треба. Так, і що я ще хотів сказати, що активно йде четвірка. Четвірка це у нас може бути середа, тридцять перше число, і четвірка це може бути в нас четверте число, теж два дні, підвищений знак уваги. Вівторок, тут карта така якби йде, яка називається лінивість. Сила, сила перевернута, боротьба триває, загострення по лінії фронту, на жаль, але продовжується. Ворог не планує здавати оборотів, абсолютно. Навпаки, будуть ще нарощувати. Також це стосується, зараз вони будуть активізовуватись і по лівому, по лівому березі. От, робити видимість, що хочуть лізти на правобережжя Херсонщини. Також вони нікуди не діваються, на жаль, поки що з Харківського напрямку. Ну і їхня основна зараз ціль номер один – це захопити повністю Донецьку, Луганську область. Далі вони це продовжують. І також ще активізація фронту там, де Запорізький напрямок. Тобто йде зараз активізація з нашої сторони. Очікування, очікування, очікування. От знову ж таки, хотіли би їх вибити, тих гадів? Чим? Далі дуже багато карт очікування. Знаєте, якесь таке очікування, незрозуміло, що до чого. От чекаємо, чого чекаємо? Приходу допомоги для перемоги, правильних наказів, правильних якби стратегій, чого чекаємо. До речі, хто не бачив прогноз на серпень, подивіться, будь ласка, він теж вчора якраз я його в прямому ефірі робив для України, світу, то і Росії. Тут карти такі от. Так само, такі от хатинка така дерев'яна з дерева, в дереві. Теж, якби, знаєте, якийсь такий очікування. Ну, друга половина вівторка теж мені по енергії йде така загрозлива. Не знаю, якось так. Середа.
Карта інтенсивності. Якось так дуже з інтенсивності, з очікування різко переходимо в інтенсивність. Різка енергетична зміна. Це середа, тридцять перше число. Королева жезлів. Сильна жіноча енергія, яка йде як підтримка для України і такий, навіть я б сказав, важливий внесок для оборони України, для сили України. Якісь важливі теж заяви. А, о, істинна карта. Важливі заяви, важливі якісь такі ем, навіть домовленості, швидше так правильно сказати, не просто заяви, домовленості. А двадцятий аркан – це взагалі Верховний суд. Те, що має відбуватися, те і буде відбуватися. Ну і тут карта теж такого юнака, він там грає на якійсь такій балалайці, рука допомоги. Тобто щось таке відбувається, можливо, в тому числі на рівні таємному, що для України дає надію той інтенсивного якогось справді десь руху, десь прориву, десь такого потужного покарання для ворога. Тому що зараз, по суті, це йде де можна оборона, а де не можна, щоб зберегти життя наших воїнів, то відступають. Ми бачимо, яка ситуація. Істина, правда відкриється. Це рік кармічний, наголошую, кожному буде по заслугах його. Вже дай Бог. Щоб побільше і пошвидше. Четвер. Карта теж провідника йде. <clears throat> Зірка. Знову дуже багато жіночих карт. Дуже багато жіночих карт, жіноча енергія. Тут карта йде такої обману, заздрості. Політичні ігри, зміни в політичних якихось напрямках ще теж. Так само викриття якогось обману, викриття якихось таких поганих схем. Не виключено, що ще і якісь також будуть схеми пов'язані з розкраданнями, ще з чимось таким, прям якийсь такий прям бунт, протест. Ну, це от на рівні політичних всяких моментів. Маски теж падають, викриття якесь таке. І в той же самий час, я це говорив в прогнозі для України вже на серпень місяць, що також можуть бути ще якісь чергові загрози або замахи для людей, таких, якби, хто важливий там при політиці, при посадах, так далі. Я, ну, я про це говорив в прогнозі на серпень. І тут така карта, бачите, маскування, маскування чорне, яке маскується під біле. От. Ну і по енергії теж четвер мені, наприклад, з картою попередження. Бути уважним, обережним треба, шукати захисту, шукати сховку, шукати укриття. Ось таке.
І також за кордону для України в четвер можуть плюс ще бути хороші новини. Далі йдемо. П'ятниця. Тут взагалі карта така дуже, така одна з таких сильних, це карта Творця. Називається, повертається щось таке нам в руки, що можемо самі творити. Через коаліції, домовленості, підказки, підтримку. Сьомий енергоканал, дух, збільшення духовних істин і партнерство і союзи. День якраз в цьому плані дуже сприятливий для <clears throat> перепрошую, для партнерства, для союзів, для заключення домовленостей, договорів, підписання важливих документів. От, в плані захисту, в плані збройної допомоги. Така ось карта, щоб ми самі могли творити. Плюс це можуть бути і також заключені договори про виробництво. Тут в нас важливих чи дронів, чи тих самих там якоїсь зброї і так далі. Ну, от така потужна карта. Повертається нам більше світла. От світлом ворога долаємо, зло перемагаємо. Бачите, от концентруємо це світло і направляємо в сторону ворога. Це те, про що я постійно говорю. Оце ще одна потужна і сильна зброя проти тої нечисті. Субота. Теж така карта тут скупості. Карта дурня, неочікувані якісь ще ходи від ворога. Тут карта здійснення бажань. Ну да, і тут така якби карта з однієї сторони, як карта торгівлі, з іншої сторони підтримка для наших воїнів. Тобто є і неочікувані ходи від ворога. На таємному рівні також вже можуть бути нарешті надходження для України. Ще плюс збройної допомоги. Добре, що хочеться все на таємному рівні. Це вже якби радує, тішить те, що може здійснити наші бажання. Але від ворога можуть бути неочікувані ходи. Кажу ще раз, особливо це йде період з суботи на неділю. Чомусь це отак. Неділя. Карта зцілення. Аркан смерті. Загрози теж, бачите, йдуть у період вихідних для мирного населення, дітей, людей. І оце теж ніч з неділі на понеділок вже наступного тижня. І так само з такими картою загроз трансформації. Ну і от, хитрі замисли диявола. Сидить та чортівня, щоб сплутати якби наші якісь плани, стратегії. Ще десь по-новому пробувати наступати. Але, але, дві плюс карти, дві мінус. Що б вони там не задумали, що б вони там не хотіли реалізувати. Зло переможемо та здолаємо.
Ну, якісь такі у нас цього тижня підказки. Є і нейтральні, є і добрі, є і попереджувальні. Тому, дорогі друзі, об'єднуємося далі в молитві щовечора о десятій годині в прямих ефірах. Приєднуйтесь, продовжуємо наш рух до перемоги. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші, залишайте також коментарі. Ставте вподобайку, поширюйте відео, щоб люди також знали актуальну інформацію. І почуємось з вами в нових прямих ефірах та прогнозах. Всім бажаю побільше світла, як завжди. Всього найкращого, все є і ще більше буде Україна.